Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в Т Ц за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика, корейка свиняча без кістки. Беру один кілограм за сто сімдесят дев'ять гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до сорока відсотків на понад тридцять безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка п'ятдесят відсотків, тому замість чотирьохсот дев'яноста дев'яти дев'яноста у вас є можливість придбати кілограм сиру за двісті сорок дев'ять дев'яносто. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру п'ять перчин по сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите шістдесят чотири дев'яносто за штуку, а від двох штук по сорок дев'ять дев'яносто за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу п'ять авокадо та економлю сімдесят п'ять гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід. Тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в Т Ц за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до сорока відсотків на понад двадцять позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до тридцяти відсотків на понад п'ятдесят позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до тридцяти відсотків. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію.
Усе потрібне купила, тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Привіт! Покажу вам сьогодні вигідні пропозиції від Метро. Почнемо з м'яса. Бачу багато пропозицій зі знижками, тож є з чого обирати. Стегно курчати бройлера «Епікур» сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Від нашої ряби стегно курчати бройлера буде коштувати сто чотирнадцять дев'яносто за кілограм, а гомілки вісімдесят одну гривню дев'яносто копійок за кілограм. Є й інші варіанти м'яса. Вирізка свиняча м'ясна весна у вакуумній упаковці двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. А якщо більше полюбляєте яловичину, то лопаткова частина від Scott Smith коштуватиме двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Для себе я беру свинину, лопатку лише сто тридцять шість дев'яносто за кілограм. І трохи легкого м'яса курячого стегна від Епікур від ста тридцяти дев'яти дев'яноста за кілограм. Пельмені з хорошим складом зі знижкою двадцять відсотків. Є з яловичиною, індичкою, міксом свинини та яловичини. Якщо ви теж обожнюєте салати з тунцем, то для вас класна пропозиція мінус тридцять відсотків на тунець кальво. Ще є класна знижка до мінус сорок відсотків на продукцію Галичина, а це і молоко, і йогурти, і кефір, і сметана. Знайшла ще огірки по дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Це дуже хороша ціна, тож беру собі кілограм на салати. Апельсини лише по тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Треба брати. Якщо любите більш екзотичні фрукти, то манго-гігант зі знижкою п'ятдесят відсотків, за три штуки яких заплатите лише двісті шістдесят дев'ять сімдесят. Ще є авокадо за класною ціною – тридцять одна гривня дев'яносто копійок за штуку. Його можна і в салат додати, і на тости викласти, і гуакамоле приготувати. Якщо любите солодкі алкогольні напої за вигідними цінами, то вам у Метро, де пляшка Фіореллі коштує лише сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще побачила знижку двадцять п'ять відсотків на стильний посуд, тож вирішила оновити свій старий. Знижка до тридцяти п'яти відсотків на туалетний папір. За упаковку з шістнадцяти штук заплатите двісті чотирнадцять дев'яносто. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує сто тридцять вісім дев'яносто, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в Метро є пакування по чотири кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У Метро зараз класна ціна на охолоджену форель – двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку п'ятнадцять відсотків на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку.
Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з восьми штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка двадцять відсотків на манго. Виходить сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо три грейпфрути, ціна за кілограм яких п'ятдесят чотири дев'яносто. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрала від John de Gave. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді ВСОП. ВСОП – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус тридцяти п'яти відсотків. Побачила знижку п'ятдесят відсотків на посуд торгової марки Папілла. Вирішила взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до тридцяти п'яти відсотків. А тепер на касу.
Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у Метро. Шийна частина свинини за сто вісімдесят п'ять гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру один кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною, лише сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка п'ятдесят гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад сорок позицій молочної продукції Яготинське. Знижки можуть бути до сорока відсотків. У Метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка тридцять відсотків. Собі вибрала дві пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це на двісті гривень дешевше, ніж зазвичай, тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка п'ятдесят відсотків, тож якщо взяти шість банок, платиш лише за три. До речі, в Метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniel's, мінус двісті десять гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти два набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Метро знижка п'ятдесят відсотків на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу.
Привіт! Сьогодні покажу класні пропозиції в Метро. Перша – це свиняча корейка по сто дев'яносто чотири дев'яносто гривні за кілограм. Побачила нещодавно класний рецепт соковитої шинки зі свинини, тож візьму собі шматочок, щоб приготувати. Філе дорадо та сібаса всього за сто сорок дев'ять гривень за пакування. Беру одразу по дві штуки, адже просто обожнюю готувати запечену рибу. Класна знижка до сорока відсотків на молочну продукцію від Молокія. Акція діє і на молоко, і на сметану, та на інші товари. А ще на знижках моя улюблена італійська кава. Пакування на двісті п'ятдесят грам виходить двісті дев'ятнадцять дев'яносто гривень, тож беру одразу два. Знайшла класну пропозицію для поціновувачів міцних напоїв. Знижка до тридцяти п'яти відсотків на віскі та лікери від Jack Daniel's. Побачила також знижки на ігристі від Corner. Пляшечка сухого білого або рожевого коштуватиме від двісті дев'яносто дев'яти дев'яносто. До речі, чудово підійде для романтичної вечері на День закоханих. А до ігристого пасуватиме полуниця. Вийде дуже романтичний вечір. До речі, за ось таке пакування заплатите всього сто шістдесят дев'ять дев'яносто. А тепер для всіх, хто також обожнює красивий посуд. Знайшла набір келихів Діна для вина від Metro Professional на чотириста сімдесят мілілітрів. А якщо вам подобається пити не тільки вино, то зараз набір келихів від Пашабахче зі знижкою тридцять відсотків. Собі взяла келихи для мартіні. І хоч на вулиці вже не так холодно, але ще й не весна, тож купую собі омивач для скла зі знижкою тридцять п'ять відсотків. А тепер на касу.